Доброго дня, дітки! Рада вас бачити. Сьогодні хочу вас познайомити з незвичайною істотою. Думаю, вам буде цікаво. Сідайте зручненько та слухайте. Тож знайомтесь, це сова. Дивовижний птах, таємничий і красивий. Сова має великі вуха та очі та незвичайний дзьоб, пухнасте пір'я, плоске обличчя. Це єдиний птах в природі, вуха якої складаються тільки з складок шкіри. Вона дуже добре чує, але погано бачить, особливо вдень. Вночі вона полює, переважно на дрібних гризунів, мишок, наприклад. У неї міцні кігті, які допомагають тримати їй здобич. Сови, як і інші птахи, не мають зубів, тому ковтають їжу цілою. Живуть ці птахи у різних місцях і майже по всіх регіонах земної кулі. Селяться вони в дуплах і щілинах скель. Своїх гнізд вони не будують. Забарвлення пір'я переважає сіре або коричневе, але є й білі. Спостерігати за ними дуже цікаво, адже їх очі стоять на непорушно, а голова крутиться навколо. Сови нікого не залишають байдужими, їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди приваблюють увагу людей. Ось такі вони незвичайні, дивовижні істоти. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію сови із ватних дисків та кольорового паперу. Давайте починати.
Знаю, що у вас вийшли гарні аплікації. Чекаю на фото. А на сьогодні все. До нових зустрічей!